Гори ідуть співати, вони йдуть до тої хати, молодяток привітати, вони йдуть до тої хати, молодяток привітати. Щастя всім вам, пийте по сто грам. І хати стежечка вузенька, ми прийшли вітати пару молоденьку, ми прийшли вітати пару молоденьку. Добрий день тому, хто є в домі цьому, старому й малому, й Богові святому. Дай Боже!
Добрий день усім гостям, славним молодятам, що зібралися сьогодні весілля гуляти.
На запрошення батьків молодої і молодого вас сьогодні вітає народний аматорський вокальний ансамбль «Барви осені» Горохівського районного народного дому «Просвіта».
Ламайте калину, стеляйте долину, молоді і молодому до весільного столу.
Ой, у полі сосна чотири роки росла, спогадай, дівчино, при кому ти росла, спогадай, дівчино, при кому ти рос. Росла при батеньку, росла при матінці, спогадай, дівчино, як то добре дітці, спогадай, дівчино, як то добре дітці. За нашим городом плавають качата. Ой, де ж той віночок, ой, де ж той віночок, що сплели дівчата. Ой, де ж той віночок, ой, де ж той віночок, що сплели дівчата. Ой, ти дубе, дубе, ти зелений верше, спогадай же, дівчинонько, як то було вперше. Спогадай же, дівчинонько, як то було Як то було вперше, та й першого разу, як ти мене намовляв коло перелазу, як ти мене намовляв коло перелазу. Шановні молодята, шановні молодята, бажаємо вам в любові, в радості прожити, сімейне щастя вам пізнать, хороших діток народити. Одного, двох, чотири, п'ять. Час, дівчата, заміж вийти, час, час, дівчата, заміж вийти, час, дівчата, і пора. Я молода, я вийшла заміж, тепер знаю, що й біда. Я молода, я вийшла заміж, тепер знаю, що й біда. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби. Ні на одну дівчиноньку ти більш ніколи не гляди. І ні на одну дівчину ти більш ніколи не гляди. А для молодої скажем напутні слова такі. Будь сама ти розумная, держи хату у віночку, рушнички на кілочку, та відерця все чистенькі, водиці повненькі.
А ще щоб вміла шити, прясти і в свекрухи добре вкрасти, бо свекруха така власть, як не вкрадеш, то й не дасть.
Журилися вороги, журилися люди, що й на моїй голівоньці віночка не буде, що й на моїй голівоньці віночка не буде. Прийшла тая неділенька, я віночок ношу, а я своїх воріженьків на весілля прошу, а я своїх воріженьків на весілля прошу. Прийдіть, прийдіть, воріженьки, на моє весілля, бо на моїй голівоньці розмаїте зілля, бо на моїй голівоньці розмаїте зілля.
І молодому теж пораду хочу дати. Як Таня щось прикаже, послухай мовчки, погодися і в ту хвилину їй перечить не берися. Покашляй трохи, ніби ти заслаб, Ліжечко вложися, постогни, як всі хлопи, і з рум'янком випий чаю, телевізора включай і газету почитай.
Журилися вороги, що я не женюся, а я таку жінку взяв, що й не надивлюся, а я таку жінку взяв, що й не надивлюся, моя жінка паперова, в кишені помнеться, я посаджу за столом, то хлопці сміється, я посаджу за столом, то хлопці сміється. Ой, мамуню, мамусенько, заміж мене дайте, не маєте подушок, соломи напхайте, не маєте подушок, соломи напхайте, не маєте подушок, не маєте гроші, дайте мене за бідного, аби був хороший, дайте мене за бідного, аби був хороший. Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. А я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Не на те я тебе брав, не на те женився, щоб ти інших обнімала, я на те дивився. Щоб ти інших обнімала, я на те дивився. А на те я тебе брав, щоб ти була мила, щоб ти мені щосуботи голівоньку змила, щоб ти мені щосуботи голівоньку змила, голівоньку змила, чуба розчесала, біле личко обняла, ще й поцілувала, біле личко обняла, ще й поцілувала. Виходьте, мати, батько, з хати своїх діток вітати. Одне твоє, друге чужоє, тепер ваші обоє.
Ми вітаємо сьогодні батьків молодих з новим почесним званням. Тестя і тещі, свекра і свекрухи. І запрошуємо їх сюди вийти до нас. Будь ласка, батьки молодих.
Батько і мати, два серця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячі, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два серця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати,
Котра свекруха? Де свекруха? Друга. Свекрусі даруєм хусточку біленьку, щоб не мала тиску, була здоровенька.
Ой, дай мені, Боже, свекрухи діждати, то я її научу в решеті гуляти, то я її научу в решеті гуляти. Гуляй, гуляй, свекрушенько, на одному місці, буде знати, як ходити молодій невісті, буде знати, як ходити молодій невісті. Щоб вміла догодити, знала, що сказати, тоді буде свекрушенько добре слово мати. Тоді буде свекрушенько добре слово мати. А свекру, свекру подаруємо пачечку гірчиці, щоб його любили файні молодиці. Як тую гірчицю, як тую гірчицю він хоч раз скуштує, то у своєї свахи не раз заночує. Ой, свекру ти мій, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, заховаймось в борозні, щоб ніхто нас не побачив, заховаймось в борозні. А свекру в борозні. Давай, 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 давай. Давай цілувати.
Тую ложку будем тещі дарувати. Вона має нею зятя годувати. Як не будеш зятю тещі шанувати, вона має право нею тобі в лоба дати.
Тепер я висока, ой, тепер я широка, ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала, ой, тепер я рада стала, що я зятя дочекала. Щоб вміла догодити, своє місце знала, кожен ранок на сніданок сто грам наливала, кожен ранок на сніданок сто грам наливала.
А шановному тестю даруємо головку капусти. Вона оберігає хлопа від розпусти. А як буде хлоп цю капусту на ніч прикладати, то ще буде дуже-дуже-дуже довго молодець кохати.
На тестьові чобітки із мережечкою, тесть іде беріжком, а я стежечкою, Тесть іде беріжком, а я стежечкою. Ви, музики, грайте, а ви, люди, чуйте, ви старі ідіть додому, молоді ночуйте, ви старі ідіть додому, молоді ночуйте. Хто то капуста? Як ви бачите, ми маємо з собою ось таке. І я прошу всіх весілян відгадати, що це таке, як воно називається? Як? Ну, правильно, правильно. Тереміць або ще весільне гільце. Всі молодці знають. Отож, отож, щоб наші молодят, щоб нашим молодятам у щасті і добрі купатись, то треба три рази через те гільце поцілуватись. Отож, а ви всі кричіть гірко. Гірко! Раз! Раз! Так, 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 так. Шукай, де більше дзюрка в теремці. Так, раз. Другий раз. Так. Добре. І третій раз. Отако. Ото-то да. Ото-то да. О,
Даруємо вам правою рукою мішок гороху, щоб був хлопчик до Нового року, а лівою рукою мішок пшениці, щоб була дівчинка в українській спідниці.
Ми потім подамо, все кладемо на місце.
А я вам дарую колосся, щоб вам добре жилося. І ще дарую вам яблучко наливної, щоб вам в голову не лізло нічого дурної.
А я подарую редиску, щоб молодий від молодої не получав пописку. Десь у нас піднос є.
Я подарую морквину, щоб молодому не вилазила чуприна. Прошу чу- моркву. А ще подарую лимона, щоб молодий не питав молодої, чи мона.
А я дарую салату, щоб молоді мали добру зарплату. А ще дарую укропчик, щоб молодий був спритний, як горобчик.
А я дарую петрушку, щоб молодий любив молоду, як душу. А лівою рукою я дарую пучок м'яти, щоб ви вдвох завжди лягали спати. А як ту м'яту будете під подушку класти, то ваше кохання ніхто не зуміє вкрасти.
А я дарую молодим пучечок рум'янку, щоб Валік Танюшу цілував кожен день з вечора й до ранку.
А я дарую цибулю, щоб невістка свекрусі ніколи не показувала дулю. А я дарую бурячок, щоб молодий був здоровий, як бичок.
А я дарую апельсин, щоб всі гості склалися і купили для молодят лімузин.
Коли життя колоситься, до серця пісня проситься, а музики як заграють з високої ноти, молодим дасть сили, а старим охоти. Ой, заграйте, музики, поб'єм черевики, любим танцювати, а ще хлопців любим дуже, а ще більш співати. Наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. А у нього чорні брови, шаровари, чоботи, шпори, два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. А у нього ясні очі, ще й шабелька гостра при боці, два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Ой, там за широкою брамою гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Два тупки наліво, два тупки направо, гуляє козак весілля. Через сад виноград, через сад виноград, гей, через сад виноград по воду ходила, за собою молодою писаря водила, за собою молодою писаря водила. Писар, Пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, моє личко цілує. Ти не піп і не дяк, ти не піп і не дяк, ти не піп і не дяк, не цілуй мене так, нехай мене поцілує запорізький козак, нехай мене поцілує запорізький козак. Запорожець іде, Запорожець іде, гей, Запорожець іде, уся вулиця гуде, Запорожець іде, уся вулиця гуде. Через сад виноград, через сад виноград, гей, через сад виноград, воду ходила, за собою молодою писаря водила, за собою молодою писаря водила. Ото то гарний козак і гарно танцює. Дай я поцілую. Отепер нам погулять, бо ще ноги не болять. Коли будуть боліти, будемо вдома сидіти. Ой, дощ іде, цибуля мочиться, голова болить, горілки хочеться. Ой, дощ іде, цибуля мочиться, голова болить, горілки хочеться. Кучерявий Марку, налий гостям чарку, налий гостям повну, чухай свою вовну. Налий гостям повну, чухай свою вовну. Налий гостям попід край, середини не чіпай, середина така річ, будеш чухать цілу ніч. Середина така річ, будеш чухать цілу ніч. А я жіночка нівроку, кучерява гладка, сюди туди повернуся, звати мене Гапка. Сюди туди повернуся, звати мене Гапка. Маю добру вдачу, я весела й жвава, баба я гаряча і люблю забави. Баба я гаряча і люблю забави. На весіллі була, сиру речку їла, хто хотів, той вертів, а я реготіла. А я вчора п'яна була, висіла на плоті, то я більше заробила, як хтось на роботі. Танцювала з комісаром, намазала губу салом, та ще й брови підвела, щоб красива я була. Та-та-та-та-та.
Ти до мене, козачка, я до тебе польки. Прийде, прийде мій миленький, навару пасольки. Прийде, прийде мій миленький, навару пасольки. Ой, прийде, прийде, сама буду, і спідниці зроблю буду. А щоб ходили кавалери, а фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери. Ой, зараз дальше. Ой, ти Гриця, я Маринка, в тебе яйця, в мене ринка, тож підемо у долинку, будем бити яйця ринки. Та-та-та-та. Ой, ой, мамуню, тарах-тарах, любив мене синій штаня, а той мене тарахнув, що в червоний штанях був. Та-та-та.
На весіллі була, бачила Тараса, хотів мене почіпати, а я не далася.
Ой, ось правильно, правильно. Ой, та, ой, дивіться, я Маринка, в тебе яйця, в мене ринка, тож підемо у долинку, будем бити яйця в ринку. На весіллі були, говорили так і сяк, тож пробачте, добрі люди, що співали ми не так. Ой, пробачте, добрі люди, що співали ми не так. Отож не за зле майте, що ми до вас повернули. Поверни ж до вас, Господи, своєю ласкою небесною на цілий рік і вік. Дай Боже! Будьте щасливі, голубко й соколе, хай ваше кохання не згасне ніколи. Хай воно світить щиро і довго, бажаєм весілля діждать золотого. Хай ніколи не гасне кохання і вірності зірка. Хай вам солодко буде завжди, а сьогодні хай буде. Де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. І Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і щастя їм дає. Щоб всі голубоньки сивенькі, ще й ластів'ята молоденькі, до ваших вікон прилітали, многі літа вам співали.
Молодята хай жиють, многі літа хай мають, многі, многі літа. За здоров'я, за спасіння, многі, многі літа. Їх батьки нехай жиють, много літа хай мають, многі, многі літа. Весілля нехай жиють, много літа хай мають, многі, многі літа. За літ, літ, літ до ста, літ до ста, літ до ста, літ, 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 літ до ста, многі літа. За здоров'я, за спасіння, многі, многі літа. Отож, гості дорогенькі, пийте, гості, горілочку, як ті гуси воду, хай не буде переводу козацькому роду. І хай живе вільна Україна. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай загинуть воріженьки на вічні віки, хай загинуть воріженьки на вічні віки. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай загинуть воріженьки на вічні віки, хай загинуть воріженьки на вічні віки. Дай Боже миру, любові й добра. І хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, теплого хліба, мирного Неба, хай у вас буде все так, як треба. Дай Боже вам щастя, здоров'я, веселіться! І батьки майте щастя від своїх дітей і внуків. Де не їдем, де не йдем, кафе не минає, на роботі ми не п'єм, а в гостях гуляєм. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за ним червовая, чарочка медовая. На морозі кожушок, а за ним червовая, чарочка медовая. І нема такого дня, що було без свята, як не гості, то рідня, не пустує хата. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за ним червовая, чарка медовая, чарка на посошок, на морозі кожушок, а за ним червовая, чарка медовая. Теж слов'янське є життя, зустрічі, прощання, після чарки забуття, потім покаяння. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за ним червовая, чарка медовая, чарка на посошок, на морозі кожушок, а за ним червовая, чарочка медовая. Пийте, гості, горілочку, як ті гуси воду, будьте здорові!